Взагалі за кордоном є така штука, яку я помічаю. Коли ти чуєш російську, ти не розумієш, хто це. Це твій ворог <laughs> чи це українці, які не перейшли на українську.
Я нічого не боюся, звертається до глядачів черкащанка Світлана Гордієнко на фоні протитанкових їжаків. В Україні вона працювала журналісткою упродовж 10 років. Після початку широкомасштабного вторгнення переїхала до Кіпру. Там бере участь у проукраїнських мітингах, організовує концерти української музики, збирає сотні тисяч гривень для ЗСУ та виступає на грецькому телебаченні.
Кіпр, він відомий тим, що дуже багато росіян живуть на Кіпрі. Це десь 40 тисяч росіян, якщо порівнювати з населенням Кіпру. Населення Кіпру – це десь близько 1 200 000, але їх там справді дуже-дуже багато. І це були впродовж років такі головні туристи. А українців стало десь близько 26 тисяч зараз. Росіян більше, ніж кажуть офіційні дані. Тому було важко, тому що ти взагалі за кордоном є така штука, яку я помічаю. Коли ти чуєш російську, ти не розумієш, хто це. Це твій ворог <laughs> чи це українці, які не перейшли на українську. А на Кіпрі ти постійно чуєш російську, дуже багато російської. Є магазини з російськими вивісками, тому було важко.